Я граю в Duolingo три дні. Я граю в Duolingo три роки. Взагалі, у мене з'явилось бажання займатися іноземними мовами не через те, що мені хотілося, ну, перш за все, кудись поїхати, спілкуватися з іноземцями, а взагалі проявити себе в якості того, що це взагалі таке, а саме Duolingo. Бо, скажу чесно, от перед тим, як почати займатися три роки в Duolingo, я, в принципі, використовував цю програму. І в ті моменти, ще дуже давно, в році там дві тисячі п'ятнадцятому, коли вона ставала популярною, я на неї дивився і, в принципі, розумів, що це цікаво. Але я як тільки з нею ознайомлювався, і ще, мене ще навіть телефону не було, і я на цих, на, на комп'ютері грав, і вона мене дуже сильно бісила. Просто ці сердечка, от вони постійно зникали, треба було боротись за якесь первенство е, того, щоб встигнути там це зробити. А якщо мені не зраджує пам'ять, то е, взагалі перші Duolingo, які з'явились, е, ще в ранній версії, вони, в принципі, були з, якщо от не зраджує пам'ять, з обмеженням по часу. Тобто ти місії мав виконувати з обмеженням по часу. Але потім багато е, минуло часу, був дві тисячі двадцятий рік і вирішив е, почати грати. Знаєте, от все ж таки, бачите, наскільки сильно ковід повпливав на людей, що вони вирішили робити різні штуки, шукати себе в усьому подібному, тому подібного. Знову ж таки, тут буде переважно суб'єктивне пояснення, чому мені подобається Duolingo, а не подоб-, або не подобається. Не буду пояснювати всю цю теорію, бо мені здається, що хто не знає Duolingo? Мені здається, що Duolingo це як в певному сенсі TikTok. Їм, їм користуються і діти, і дорослі, всі. Знаєте, я коли інколи, інколи їду в метро, то помічаю, як навіть якісь там дорослі жіночки або е, там тридцятирічні хлопці, студенти, програмісти, айтішники та будь-хто, я не знаю, всі е, користуються Duolingo. Це дуже популярна штука, реально на рівні соцмереж. Але е, варто зазначити, що Duolingo не таке ідеальне, яке, яким його можна було б бачити. Бо, по-перше, хочу зазначити, що ця гра безкоштовна, безумовно, і це дуже класно. Це навіть не гра, це додаток, але виконаний, в принципі, по форматам якоїсь гри, ти там намагаєшся захопити, компанія, яка це робить, намагається якось урізноманітнювати процес е, виконання завдань. Але, буду чесним, це не завжди м, виходить вигідно. Так, добре, що я навколо та навколо ходжу. Тобто, е, зараз дві тисячі двадцять третій рік, і гра, мені здається, знаходиться на піку своєї популярності, бо у них там багато додатків, ти можеш слухати аудіокниги, З, тільки, ну, звичайно, з деякими мовами, не з усіма. Там, якщо мені не зраджує пам'ять, це французька, німецька, е, іспанська і ніби італійська, якщо бути точним. І там є аудіокниги, там є різноманітні ігри, але перша проблема – це єдине, що є для Duolingo в рамках різноманіття. Тобто, якщо ви хочете вивчати якусь іншу мову, по типу польської, не знаю, якоїсь мандаринської, японської, будь-яку, та хоч монгольську вибираєте собі, ви можете просто розбитись, бо для українського, наприклад, адаптування немає багато мов. Там, здається, взагалі тільки англійська, якщо мені не зраджує пам'ять. От, але якщо ви знаєте англійську мову, ви, в принципі, можете ознайомитись з широченною палітрою тих мов, котрих можна вивчати. Я навіть не перераховуватиму, ви можете самі встановити цей додаток, вони мені не платять, якщо що, і подивитись, скільки різних приколюх у них є. Це такий, скажімо, перший мінус. Другий, от буду все ж таки критичним до Duolingo. Він вимагає, все ж таки, при всій своїй безкоштовності, вимагає те, аби ти рано чи пізно міг туди все ж таки донатити свої чесно за, зароблені грошики, кровно зароблені грошики, аби все ж таки витрачати те, щоб ця гра була тобі в широкому сенсі доступною. Що маю на увазі? Ну, тобто, у тебе є, там, скажімо, рядочок з п'яти сердечок. От, ну, там, і за кожну помилку ти, ти просто їх втрачаєш. Безумовно, ніхто тебе не змушує гнатись, робити так, але гра натякає на те, що у тебе завжди немає часу. Тобто вона, наприклад, тобі дає там буст, помножений на два у вигляді твоїх очок, коли ти граєш, і все це тобі надається, і гра тобі все це дає. Але з іншого боку, чекай на те, що о, от той буст змушував тебе прискорюватись, думати швидше. І, і ти дивишся і розумієш, що хочеш за цим всім усім встигати, але ти просто м, збиваєшся об скелі і думаєш, коли ж ці довбані сердечка перестануть закінчатись, коли ж я буду уважним? А насправді ніколи, бо гра, ну, буде все ж таки ставити тобі свої палки в колеса при всій твоїй уважності. От. Е, і ця гра змушує тебе стояти на якомусь е, такому конвейері, режимі, не знаю, як це чітко назвати, охарактеризувати, можна підставити будь-який епітет, але принцип у тому, що ти змушений будеш грати в Duolingo, ти будеш підсідати на цю систему, будеш сидіти з дня на день, грати там по одному завданню, і друзі почнуть з тебе сміятися, слухай, тут така тусня йде, а ти сидиш, граєш в Duolingo. Чому? Тому що ти на це підсідаєш. І Ти інколи мотивуєш себе дуже серйозно тим, що це допоможе твоєму пізнанню мові, що ти станеш більш ерудованим, більш різноманітно це, але бу, скажу вам чесно, якщо хтось у вас питає, наприклад, щось, а ти знаєш як, ну ти ж там французьку вчиш, наприклад, а ти знаєш, як французьку буде це, ти такий сидітимеш, I don't know. От це все, все, що ти, ви зможете з себе вичавити. І, на жаль, так. Якщо ти використовуєш Duolingo, або, можливо, будь-який інший додаток, це не означає, що ти на автоматі вчиш, вивчаєш саме мову. Так, безумовно, це тобі дає якісь основи. Це, знаєте, як в школі. Ти, наприклад, вивчав якийсь, якусь мову, по типу англійську, наприклад, там одну з популярних мов у світі. Ти її вивчав у школі, тобі ставили за це там дванадцять балів, я вже не знаю, скільки в школах зараз ставлять українських. Але м, потім ти такий дивишся і, ну, ти не можеш знайти прикладу цьому, е, цьому предмету, який ти, власне, вивчав. І тому, якщо вже все ж таки давати поради від себе, то можу сказати, не зупиняйтесь на Duolingo. Існують книги, існують курси, існує YouTube. Ну, якщо ж ви, звичайно, хочете займатися самоосвітою і не башляти цю купу грошей, знаєте, як ти сидиш, наприклад, в якійсь соцмережі, англійська мова, яка змінить твоє світ, твій світогляд, просто ти будеш думати квадрат через квадрат, плюс на мінус, просто все. Ну, а в результаті ти просто розумієш, що це банальна реклама. Що може, в принципі, також бути. Але м, Duolingo – це не показник того, що ти знатимеш мову досконало. Ти, вона тобі дасть певну базу, що є хорошим, але поганим те, що сподіватись на це м, в повній мірі немає сенсу. Ти можеш там походити, пощегалять, сказати, що ти знаєш, де знаходиться аеропорт там іспанською, або, наприклад, скільки коштують квіти французькою, але, наприклад, сказати якийсь дуже складний принцип, який Duolingo в своєму вокабулярі не встановлений, ті слова, які там немає, ти будеш просто розводити руками, і це дійсно дуже недобре. І скільки б ти не займався кожного дня, не кожного дня, треба все ж таки розуміти, що це всього-навсього інтерактивна гра з вивченням мов. Е, от. Тому що, якщо ти хочеш вивчати це досить серйозно, тобі треба платити за підписку. Я нічого поганого в тому, що платити, не бачу, я не натякаю до цього. Але гра позиціонується як безкоштовна. І як безкоштовна гра, вона виглядає як саме тим, чим вона є.
Але якщо хочеш вивчати мову серйозно, то м, треба все ж таки розуміти, що тут стає вічний принцип, що е, якщо ти називаєшся великим і сильним, то треба це відстоювати. А рівень гри такий, ну, досить, досить хороший, якісний, але не сильний. От сто відсотків не сильний. При всій моїй повазі до цієї гри. Я все ж таки, якщо відповідати на власні питання, хочу далі займатися в Duolingo, хочу сидіти, от, але мені не хочеться робити з цього якусь, якісь перегони стосовно того, наскільки сильно воно мені е, пече, не знаю. Тобто я навчився жити з тим, що мені зручно сидіти в Duolingo, не думаєте, не думаючи про те, що я випаду з якоїсь діамантової ліги або будь-чого подібного. Так, забув зазначити, що там існує градація е, ліг, які позначені певними каменями коштовними, там е, умовно від, від бронзи і до, до діаманту, і це просто кожного разу підвищується, коли ти заробляєш е, певну кількість очок. Це є і добре, але це і погано. За рахунок того, що гра тобі надає багато фі-, багато різних вже фінтіфлюшок, бустів і тому подібного, це просто виглядає як банальна е, погоня за тим, аби лишитись на місці. Бо потім йде зазначення списку того, скільки тижнів саме ти займався в тій чи іншій лізі, або спав з ліги. Тобто там є певне нарахування. І, в принципі, добре, якщо переходити до конкретного висновку, Duolingo клас, але не на п'ятірку. Я поставив би чет-, тверду четвірку, прям таку твердішу, ніж <laughs> бриліант або діамант. Але, в принципі, все, що хотів сказати, можу лише повторити. Це далеко тебе не потягне. Воно тобі дасть основу, але ніякий не розвиток, про який можна подумати і обманути себе цим, бо ніхто ж тобі не пояснює, коли ти встановлюєш такий додаток, що він буде робити дуже в конкретному сенсі. Сподіваюсь, я був зрозумілий, не занадто зарозумний. Сподіваюсь, вам був цікавий мій спіч, і він комусь в цьому житті допоміг. А на завершення хочу сказати: любіть Україну, підтримуйте її, підтримуйте людей, які зараз цього дійсно потребують, військових також, які зараз захищають нашу батьківщину. І дякую за перегляд.